Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами будемо знімати вино із осаду. Це у нас виноградне вино, поставлено значно пізніше. Воно зараз набирає активну фазу. Так що йому ще грать, дай грать. А це вино яблучне. Виноградне, тільки поставлено значно раніше. От воно вже пройшов певний проміжок часу, відіграло, і ми його будемо знімати з осаду для подальшого дозрівання. Знімати ми його з осаду будемо при допомозі шлангочки і от таке емаліроване відро. Чому відро? Тому що переносити у погріб відром значно зручніше, ніж повний бутель вина, як він буде повний. Переливаємо його у відеречко і будемо його переносити у погріб для подальшого дозрівання. Виміряємо спиртометром, винометром, скільки градусів в даний час у нас дванадцять градусів. Це дуже хорошо. Ну і лайфхак для миття бутля, в який ми будемо виливати. Беремо магніт, бажано чим сильніше, тим краще. І цей магніт, цей їжачка вкидаємо у бутель, він, бачите, дно ніяке, можна сказати, грязне. Наливаємо трішки водички і от такими рухами по кругу, по кругу і все. І чистимо наш бутильок. От і результат. Дно чисте. Чим іншим достати, це дуже проблематично, а магніт і їжачок це дуже зручно. Так от, заходимо ми у погріб. Тут у нас винце стоїть яблучне, приблизно двадцятилітровий бутиль, але повний десь двадцять п'ять. І ми до нього припаркуємо наше винце виноградне, зальємо його через лієчку. Все, залили ми це вино, зробили йому повний бутиль. Ну і зрозуміло, що лієчку ми цю приймемо і надінемо кришечку, таку як кришечка там. І для дальшого дозрівання.
І от у нас результат той, що остався, осад е, після бродіння. Його нічого не залишається, тільки вилити і помити бутля для дальшого застосування при виробництві вина. Дякую за перегляд. Будуть питання, задавайте в коментах. Гарного вам дня. До побачення.